Доброго вечора. З нами сьогодні капітан команди «Поліція Дніпропетровщини» Гапіч Ігор. Ігор, вітаємо вас з перемогою. Поділіться своїми враженнями від першого матчу другого кола.
Що я можу сказати? Перший тур другого кола видався дуже насиченим. Команди декілька разів переважали голами, і наша команда, і команда суперників. Хочу віддати належне, перш за все, команді. Це, це таке, це команда наші друзі, а на полі це під час матчу це наші суперники. І тому ми віддавалися максимально, намагалися грати такий в не дуже грубий футбол, але іноді емоції брали верх, тому що дійсно гра підбурювала до цього, до результату, тому що і одна команда могла перемогти, і інша, і фортуна в цей день була на нашому боці, і тому ми здобули ці перші три важливі очки. Я думаю, це будемо далі рухатись в такому темпі.
Які цілі команди «Поліція» на другу частину чемпіонату?
Дуже максимальні цілі, це перш за все, це перше, друге, третє місце в цій лігі, це ми будемо боротися, старатися, і відбулася дозаявка, підсилили команду, і, як бачимо, результат плюс три очки в скарбничку після першого туру, це добре.
Е, Ви тривалий час вигравали е, в два м'ячі, потім е, пропустили три м'ячі поспіль. Е, Що це було? Це розконцентрація, вже розслабились.
Ну, як то кажуть, це футбольна психологія, це мало переграти на полі ногами, ще треба переграти і головою, тому в деяких моментах, особливо в другому таймі, команда суперника дійсно переважала психологічною боротьбою, трішки нас задавила, але зібрались, зміцнили дух і все ж таки забили два переможних останніх голи.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую вам.